Тамара Олександрівна Уманська, Кремінський ліцей номер п'ять Кремінської міської ради Луганської області. Запрошую на майстерку «Активізація пізнавального інтересу та розвиток м'яких навичок у здобувачів освіти на уроках зарубіжної літератури» і протягую долоньку співпраці. Німецький філософ і письменник Йоганн Вольфганг Гете стверджує: недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти. Саме пошук і апробація креативних практик формування науково-дослідницьких компетентностей і розвиток м'яких навичок soft skill допоможе вчителю активізувати пізнавальний інтерес до вивчення зарубіжної літератури. Разом шукаймо рецепт креативних практик. М'які навички – це особисті якості, особливості, таланти або рівень захоплення діяльністю, що поліпшують здатність людини взаємодіяти з іншими, поліпшують працездатність і перспективи особистісного зростання. Розвиваються вміння працювати в команді, лідерські якості, креативність, організаторські здібності, комунікація, емоційний інтелект, уміння працювати з інформацією, медіаграмотність, системне мислення, мотивація. У такий спосіб прищеплюються соціальні, ментальні, організаційні та особисті навички. Задля цього активно використовуються такі технології навчання. Технологія розвивального навчання, технологія розвитку критичного мислення, технологія навчання як дослідження, технологія інтерактивного навчання, технологія випереджального навчання, тренінгова технологія, кейс-стаді.
Методичною родзинкою є креативна практика формування в здобувачів і здобувачок освіти презентаційних і публікаційних навичок шляхом їхньої участі в усеукраїнських науково-практичних конференціях і публікаціях у відповідних збірниках. Розроблено власну технологію «Урок на долоні», обов'язковими елементами якої є ось така рухома інтерактивна долоня. Наш мізинчик. Великий палець починаємо не з мізинчика, з великого пальця. Великий палець дивуй. Наступний етап уроку – вказівний палець мотивуй. Далі середній, на ньому все ґрунтується. Етап досліджуй, безіменний палець твори, тренуйся і рухливенький мізинчик рефлексуй. Разом це пуп'янок, який розквітає і допомагає розвивати м'які навички. Прикладом застосування технології на практиці є заняття дослідження на долонці за новелою О. Генрі «Дари волхвів». На етапі «Дивуй» працюємо із псевдонімом, розмірковуємо, бачимо гіпотези створення, аналізуємо, а можливо і висуваємо власну гіпотезу, чому такий псевдонім обрав письменник. Мотивуй початок дослідження. Дізнаємося інтермедіально, використовуючи різні види мистецтва, хто такі волхви, що ж за дари що волхвів і що взагалі означає концепт несподіваного подарунка. Тренуємося, досліджуємо, значить, міркуємо саме над тим, що відбувається у творі за допомогою усіх видів тексту і, головне, первинного. Аналізуємо. На етапі «Тренуйся» ми працюємо над кінофільмом «Дари волхвів», а також створюємо фанфік «Допиши до новели епілог». Далі виконуємо, готуємо інтерактивний інтеграційний проект, презентацію або постер про те, як святкують Різдво Святвечір в Україні та Сполучених Штатах Америки, використовуючи дієприслівники та дієприслівникові звороти. На етапі рефлексії створюємо різдвяний пост для соцмереж. Ось ми з вами пройшлися по всіх етапах нашого уроку на долонці. Останнім часом серед креативних родзинок з'являються наукові діалоги зі штучним інтелектом. А наукові діалоги із штучним інтелектом значно пожвавлює промпт, що б сказав або сказала певний письменник або письменниця, або персонаж про штучний інтелект. Щоб ось зараз сказав або сказала про штучний інтелект. Ми з вами зараз візьмемо Омара Хайяма як письменника і Дон Кіхота як персонажа, звернемося до Джеміні Гугла, що він нам змодерує. О новітній чарівнику, що говорить без вуст, мислить без мозку і знає більше, ніж сам мудрець із Толедо. А чи можеш ти, маєш ти душу, штучне створіння, чи лише подобу лицаря з металу й світла? Так, відповідає Дон Кіхот. Машина, що думає, це диво. Але чи може вона відчувати красу квітки чи радість кохання? Знання, зібрані в машині, це як вода в колодязі, глибока, але не жива. Справжня мудрість – це джерело, що живить душу. Створивши машину, що мислить, чи не створили ми собі нового господаря? Це від імені Омара Хайяма.
Для мотивування глибокого наших вихованців ми використовуємо особливі відзнаки, які також актуалізують і активують пізнавальний інтерес. Це створені штучним інтелектом медалі, або ось така загальна знавець зарубіжної літератури, або медаль якогось персонального твору і персонажа. Ось ви бачите медаль від Дон Кіхота. Також маємо власну валюту. Якщо дуже постараєтеся, отримаєте від мене один або більше амархаямчиків. Все залежить від того, наскільки результативною буде ваша праця. Найбільше прищепленню м'яких навичок, умінню працювати в команді, плеканню лідерських якостей, креативності особистості, розвитку навичок комунікації сприяє участь у спільній проектній діяльності. Так, протягом тільки ось цього року здобувачі та здобувачки освіти опробовували три проекти: «Коти в зарубіжній літературі», міжобласний конкурс мультимедійних презентацій про творчість Оскара Вайльда і ґрунтовні міні-дослідження «Україна очима зарубіжних письменників і письменниць». Дозвольте представити результати деяких із них. Почнімо із мотивації від кота інжира. Наш криголамчик, який, яка ти сьогодні киця або кіт. Видатний письменник двадцятого століття, лауреат Нобелівської премії з літератури, великий шанувальник котів Ернст Хемінгуей стверджує, якщо хоч раз заведете кішку, і зупинитися вже неможливо.
Започатковує епоху котів у світовій літературі після фольклору Шарль Перро в сімнадцятому столітті у вічній казці «Кіт у чоботях». Трикстер, що з англійської перекладається як спритник, шахрай, це архаїчний персонаж міфології, що присутній майже в кожного народу світу. Поняття трікстеру допомагає усвідомити персонажа з іншого боку. Він одразу стає улюбленим, тому що критикує суспільство і постійно трансформується. Антиповедінка – це характерна риса трікстера. Яскравий представник такого персонажу – чеширський кіт Льюїса Керрола із казки «Аліса в країні див». У зверненні до читачів в романі «Життєві переконання кота Мура» видавець Гофман розповідає, як сталася плутанина. Пишучи свій твір, кіт Мур вирвав листки з книги, яка лежала на столі його господаря, і в простоті душевній використовував їх почасти для підкладки, почасти для е, просушки сторінок. У друкарні виявили недбалість і над... проявили недбалість і набрали цю суміш як один текст. Так пояснюється примхливе переплетіння Муріани й Крейслеріани, що в результаті складається в двоярусну композицію. У Кіплінга у творі «Кішка, що гуляла сама по собі», одноіменне створіння ніколи ніде не затримувалося та жила у своє задоволення. Подивившись на людей, доходить висновку. Ах, сказала кішка, слухаючи їх розмову, ця жінка дуже розумна, але, звичайно, не розумніша за мене. Колоритний персонаж Едгара По «Чорний кіт» на прізвисько Плутон був найбільшим улюбленцем героя, який з ним просто грався. Ніл Гейман у романі «Кораліна» створює образ чорного, саркастичного, свободолюбного, самодостатнього мудрого кота, якого звали Кіт. В англійській літературі Террі Пратчетт доручає, долучається до цієї теми гумористичною книжкою коміксом, коміксом «Кіт без дурнів», написаною у форматі енциклопедії зі справжнього котознавства. Стівен Кінг створює специфічні Образи котів в оповіданні «Кіт із пекла» і «Цвинтарі домашніх тварин». Особливу увагу привертають коти-рятівники. Зокрема, Рудий пухнастий із автобіографічної книги Джеймса Бовена «Вуличний кіт на ім'я Боб», який знайомий навіть із герцогинею Кембриджською Кейт Міддлтон і знімається в кіно. Не можна оминути котячу серію світових бестселерів Ерін Гантер «Коти-вояки», у яких четверо котів з різних кланів отримують загадкове пророцтво. Вони повинні разом вирушити в далеку мандрівку, аби почути пророцтво зоряних предків. Отже, ви переконалися, що символічний образ кота є провідним у світовій літературі. Результати досліджень представлені на Всеукраїнській конференції «Майбутній науковець дві тисячі двадцять чотири» та в відповідних публікаціях. Конкурсний характер мав міжобласний конкурс мультимедійних презентацій, присвячених Оскару Уайльду. Це також розвиває сучасні презентаційні вміння і уміння створювати мультимедійні презентації. У довготривалому проєкті «Україна очима зарубіжних письменників і письменниць» досліджується творчість Байрона, Райнера Марії Рільке, Оноре де Бальзака, Адама Міцкевича, Генрі Белля, Пауля Целана. Не забуваймо і про тих, хто підтримує Україну просто зараз до глибини власної кишені. Дякуємо і з особливим натхненням читаємо і вивчаємо їхню творчість.
А зараз запрошую пройтися етапами уроку на долоні Омар Хаям «Поетичний математик», які найкраще ілюструють ідею технології урок на долонці. Розпочинаємо з нашого великого пальчика і етапу «Дивуй». Подивіться, будь ласка, на портрети Омара Хаяма та поміркуйте, із яким Омаром Хаямом ти хотіла, хотів би познайомитися і чому. Продовжуємо дивувати знайомством із повним іменем поета. У східних традиціях ви бачите, що має спочатку йти традиційне поважне ім'я вченого. Далі імена предків дідусів, власне ім'я поета, ім'я його батька, прізвище і місце народження. Звучати це буде приблизно так. Гіяс Алдін або Аль-Фатх Омар ібн Ібрагім Аль-Хаям Ан-Нішапур. Але протягом у цього етапу історії людства Омара Хаяма називають цар філософів Сходу та Заходу, знавець грецької мови, доказ істини, учений муж століття. Зараз ви в образі або вченого кота, або вченої киці за допомогою своєї макітри розуму поміркуйте, як би ви хотіли назвати філософа та письменника. Будь-який етап уроку, пригадуєте, оплачується. Тут пропонується отримати два Омар Хаямчика. Працюємо далі. Наступний етап, а ми все ще на першому, починаємо глибоко прищеплювати медіаграмотність. Пропонуємо текст, який взятий за джерелом, Е, але у ньому навмисно зроблені помилки. Завдання розвінчати фейки, техніка обережно фейк. Ознайомтеся із біографією Омара Хаяма, з'ясуйте, які факти в ній правдиві, а які фейкові. Створіть правила, за якими можна розвінчати фейк. Для цього, користуючися додатковими джерелами, ми дізнаємося дуже багато цікавих фактів про Омара Хаяма. І, звісно, що про те, що у відкрив англомовний світ для себе його не за допомогою Джорджа Байрона, а за допомогою Едварда Фіцджеральда. Далі усі разом, удосконалюючи вміння з медіаграмотності, створюємо п'ять простих правил, як розпізнати фейк. На етапі мотивації ми підсумовуємо те, що відбулося за, на, за допомогою роботи з текстом. Аналізуємо, що нового дізналися із підкаста від Малої академії наук України від Панаса Мирного до Брема Стокера, письменники, які захоплювалися математикою, як ця інформація вплинула на сприйняття Омара Хаяма як письменника, який висновок зробили для себе. Отже, працюємо з інформацією. І також, як епіграф, використовуємо такі слова Омара Хаяма. Хіба у всесвіті найкращий твір не ми? В очах у розуму зіниця й зір не ми? Це коло всесвіту скидається на перстень, а камінь, що горить ясніш от зір, це ми. Основним етапом уроку середульшим пальчиком є етап дослідження. За допомогою текстів, як бачите, множинних, літературознавчого і творчих текстів Омара Хаяма ми досліджуємо жанр рубаї і формулюємо правила написання рубаї.
На етапі «Тренуйся, твори» завдання даються за вибором наших здобувачів і здобувачок освіти. Які пропонуються варіанти? Перше. Незакінчене речення. Продовжіть думку Омара Хайяма. Хто зрозумів життя, той більше не. Або створіть рубаї, Омар Хайям – поетичний математик. Або завдання на моделювання, що Омар Хайям сказав про штучний інтелект, про це завдання я вже вам розповідала. На етапі рефлексії ми з вами поміркуємо за методом Гамбургера над рубаї Омара Хайяма. Зверніть увагу, твір «Хвилинка», твір «Роздум» за методом прес абсолютно вкладається у метод Гамбургера. Уважно слухаємо е, рубаї Омара Хайяма. Хай кожна мить, що в вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут, життя, пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине. А ось на цьому етапі підсумковому, користуючися надбаннями і рефлексіями уроку на долонці, а також висловлюваннями про поєднання математики і поезії, робімо висновок кожний для себе. Так як же ми можемо поєднати математику і поезію? Зібрали Омархаямчики, набулися його філософією. Можемо стверджувати, що пуп'янок нашого уроку на долоні розпустився, і ми негайно переходимо до формувального оцінювання за будь-якою технікою. Якщо зголодніли, беріть піцу. Любите фразеологізми, самооцінюйтеся. Хочете порухатися, перед вами чотири дороги. Але все-таки ми з вами обираємо медіатекст.
Напишіть, будь ласка, професору Ужгородського університету Федору Шандору, що візьмете у валізу досвіду, що покладете у валізу досвіду, а що пром'ясорубите, тобто треба ще поміркувати із нашої сьогоднішньої майстерки. І як справжні філософи оберіть для себе пляшку і за порадою Омара Хайяма наповніть її вином, вином мудрості, вином пізнання, вином досвіду. Для тих, кому пізнання таємниць дано, і радість, і смуток, чи не все одно, але якщо добро і зло пройдуть безслідно, плач, якщо хочеш, чи пий вино. Формування м'яких навичок soft skill у здобувачів освіти із використанням новітніх креативних практик має систематичний характер і ґрунтується на моїй співтворчості наставниці із моїми вихованцями і гідно відповідає на виклики сучасності. Тому дороговказом стають украй актуальні, натхненні слова Григорія Сковороди. Світло відкриває нам те, про що в темряві ми тільки здогадуємося. З вами була Уманська Тамара Олександрівна, учителька Кремінського ліцею номер п'ять Кремінської міської ради Луганської області. Будьте, набувайтеся, навчайте. Перемоги нам усім!